Доброго дня, дівчата! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, і сьогодні у мене середа. Середа 10, середа 11 боже, господи, лютого, 11 лютого у мене сьогодні. От. <laughs> І я до вас отак підключаюся, тому що хочу вам показати цю жилеточку. Давно не було її. Я вирішила, що це нікуди не годиться, треба її закінчувати. <clears throat> Це благодійна жилетка для військових. Вона мене зараз займає весь кадр. Буде важкувато щось вам показати, тому що вона велика. Я на початку тут <laughs> трошки натупила і зробила великий розмір, набрала забагато петель, але потім подумала, що хотіла розпустити, я вам вже про це розказувала, але потім подумала, що не буду нічого розпускати, тому що я подумала, що такі чоловіки також є. І, наприклад, в мене вдома такий чоловік, колишній військовий, колись він служив, і йому, в принципі, була би потрібна така жилетка. Тут жилетка десь на обхват грудей на 115, 120, десь ось така. Ну, за залежності скільки, то може буде трошки вільніше. Я розумію, що треба, щоб не було вільне, бо там це буде під одяг, але ну, для мужчини з животиком, наприклад, ну, також підійде. Коротше, я ж кажу, є різні, це така богатирська жилетка. От, у мене виходить. Тим паче, що я подумала, що пряжа в мене все одно є, і можна її просто використати цю жилетку, щоб не залишалось там якихось залишків. Та й все. От. І, коротше, так і в'яжу. І от ви бачите маркер. І ось це скільки я пров'язала, це я в понеділок її взяла, понеділок і вівторок я її в'язала. Я, напевно, і сьогодні буду над нею працювати, хочу вже її закінчити, тому що це таке ЗСУшна жилетка, вже треба її завершувати. У мене тут просто резинка понизу, нічого такого. Такого прям нічого. От. Тут в мене вже, я вже дійшла до підрізів, розділила петлі. І тут в'яжу пілочку і спинку одночасно, як можете побачити, на одних спицях. Зараз я просто вам зняла на тросик, щоб показати. Бачите, в мене ідентична перед і спинка поки що йде. Далі, звичайно, що виріз я буду робити різний. От, я в'яжу від двох мотків ось так. Так, як Не знаю, просто якби пров'язую лицьовий ряд пілочки, потім переходжу на спинку, пров'язую лицьовий ряд спинки, далі тут розвертаюся, пров'язую виворітній, і знов виворітній, далі розвертаюся, знов лицьовий і знов лицьовий. От. Просто я так подумала, мені так простіше. Мені простіше в'язати, якщо ці дві деталі однакові, ну принаймні на цьому етапі, да, вони однакові. Далі, звичайно, що вони будуть трошки інакші, але ось тут вони в'яжуться однаково. Мені так простіше. Я раніше завжди окремо одну частину вив'язувала, потім іншу. Я вирішила, що це не мій варіант. І так мені легше. І от вже скільки я пров'язала спинки і пілочки. Далі в мене ще тут трошки буде висоти. Десь, може, ще пару сантиметрів пров'яжу і буду розділяти на далі вже вив'язувати ці поглиблення і скоси плечей. У мене така вона супер проста, але колір такий доволі яскравий, помаранчевий. Це нитка, мені її віддавала Світлана з в'язальних наших зустрічей. Довго вона не лежала. Я не знаю, що це, але тут є і якийсь натуральний складник, і щось синтетичне. Таку тут доволі товстенька ниточка. Я в'яжу на спицях номер 4 або 4,5. Я щось не пам'ятаю, на яких я в'яжу. На 4. От, і ось так це виглядає. Єдине, що тут дуже-дуже багато хвостів, можете побачити. Прям дуже багато, багато розривів нитки. Бачите, багатенько у мене тут всяких. Ну, але то таке. Це можна легко сховати. От, і я ще трошки в понеділок працювала над чорним джемпером для свого коханого. Я там буквально хотіла все-таки з'єднати, які ви мені дорогі зі своїми сверліннями. Хотіла просто об'єднати вже, вірніше як, розділити на перед і спинку. І щось в мене тут пішло не по плану. І хотіла просто приміряти, бо щоб вже, знаєте, зі спокійною душею далі в'язати. Як бачите, я вже тут розділила, це буквально, що я пров'язала зовсім трошки. І я вже тут розділила, і в мене ось стільки відв'язано від підрізу. Але я просто хотіла приміряти і Знати точно, що сидить добре. Сидить добре, я дуже рада. І поки відклала, хочу трошки відпочити, зайнятися іншими процесами, які в мене є. От наразі буду займатися жилеткою, а далі вже підключуся і покажу вам, що в мене є. Так, хочу вам зняти підключення, що в мене трохи не вийшло те, що я хотіла. Я тут в'яжу жилетку і вирішила робити цільно в'язану. Тут поглиблення цільно в'язане вив'язувати. Але тут вийшло в мене трошки не так, як я хотіла. По-перше, я хочу більш взяти радіус такий, хочу змінити ритм розворотів, скажімо так. От, а по-друге, не подобається мені, що тут ось такі штуки виходять. Хочу трошки по-іншому зробити поворотні ряди. Ось так. Тому буду зараз розпускати. Вже, бачите, вив'язала два плеча, буду розпускати. Так, я переробила, бачите? Тепер більш такий виріз. І ось тут менше рядів. Я пішла в зворотньому напрямку. Спочатку неправильно почала робити, тепер правильно зробила, вив'язала ці поворотні ряди. Отут такий буде скіс плеча. Коротше, все як треба. Це в мене перед. Тепер залишилось зробити спинку. Ну що ж, в мене сьогодні вже понеділок, 16 лютого, і я до вас з тим, що нав'язала. І хотілося почати з процесів, а в кінці показати готові роботи. І з процесів в мене трошки просунулась ось ця кофтинка для моєї сестри. Тут в майбутньому має бути напис, але поки що це просто кофтинка лицьовою гладдю з такого міксу пряж. Тут в мене обидві пряжі це 30% кашемір, 70% меринос, але трошки різні артикули і різні кольори. Тут в мене такий блакитний разом з таким темно... Боже, забула колір.
Ой, коротше, отак от це виглядає. Ось такий у мене мікс. Ця ниточка в одне складання, тут ниточки вже в два складання. Ось так це виглядає. Ось так у мене виглядає зразочок. Ось такі дуже м'якенькі. Мають вони бути дуже класні. В'яжу. О, а я шукаю свою ручку, не можу знайти. Вона тут валяється. От. Такий дуже класний зразочок, як бачите. М'якенький, трошки пушечку, дуже хороший. І я тут просунулась буквально ось настільки. Ось тут в мене маркерочок стоїть, і ось стільки я прив'язала. Ну, це так, <laughs> не дуже багато, але тут в мене ширина 100, так, якщо 64, то це десь 100, майже, коротше, 130 сантиметрів в мене тут обхват. Тому петельок доволі багато. Хоча і спиці 3,75, ну, але дуже багато не пов'яжеш. Ось так воно виглядає до ВТО. Воно і зараз вже таке достойне, але от після ВТО буде взагалі краса. Ось такі у мене тут рукавчики, підрізи, все як треба. Приємно було попрацювати з цим процесом, він такий доволі яскравий. Я рідко в'яжу саме з таких кольорів. Ну, бо мені якось, я на собі такі кольори не бачу, а моїй сестрі сподобалося. І тут на грудях будемо робити вишивку, напис, а поки ось так. До речі, ось виточка, її можна ще побачити. Ось вона. Мені здається, після прання її вже не буде видно. Ось такий класний у мене був процесик. Буквально десь я день чи два на його пов'язала. І ще ось такий. Я думала на цьому тижні не братися за цей проект, але він мене прямо таки манить. Мені вже хочеться його закінчити, вже хочеться його носити. Мені здається, якраз весною можна буде його носити. Він такий легенький, ніжний, весняний. І тут в мене майже вже готовий рукав. Це я вчора буквально з ним почала працювати, і за вчорашній день, що в мене був час, в мене майже готовий рукав. Єдине, що тут треба ще зробити резинку. І рукавчик, як бачите, такий доволі виходить Вільний. Я роблю збавляння, але ну, так, не надто активно. Але ось такий він у мене, ну, доволі вільненький. І ще за рахунок ось цієї такої плавності, такої ну, такої текучості цього полотна, він так гарно лягає по руці. Дуже мені загалом подобається. І я рукав в'яжу на спицях номер 4, ось таких сороковочках. А все полотно також в'язала на 3,75. І ось так в мене це виглядає. І що вам хочу сказати? На моє здивування, пряжа з бусинами йде не так вже й швидко. І мені навіть здається, що мені вистачило би ще навіть на більшу свободу облягання. І я навіть вже над цим думаю. І я бачу, що мені точно вистачить ще на один рукав. Я побачу, скільки в мене залишиться після цього, і тоді буду приймати рішення. Або я буду розпускати полотно до підрізів і додавати ще як мінімум, ну, там буде залежати від того, скільки в мене залишиться. Або 4, або 6 петель буду додавати. Або просто розпущу резинку і дов'яжу довжину. Це буде залежати від того, скільки в мене залишається пряжі. Тому що, ну, дивіться, скільки ще лишається. Тобто, ну, тут ще, ну, багатенько тут пряжі. Я навіть не знаю, може можна було і в'язати і обробки разом з цією пряжею. Ну, просто я перший раз з нею працюю і не зовсім було зрозуміло. Але що ще хотіла сказати про цю бусину. Мені дуже не подобається її якість. Чому? Тому що в такій манюсінькій бобінці всього на 300 грамів, ну, вже було вузликів, ну, штук 5, чи може й більше навіть. І окрім вузликів, ще було декілька обривів нитки. Саме тут же ж вона складається з декількох ниток, сама ось ця основа, на яку бусини нанизані. Бачите, вона з декількох ниток складається, і в мене два рази вже було так, що одна нитка обірвана. Тобто на оцю нещасну 300-грамову бобіну вже стільки вузликів, обривів, а коштує вона ж не дешево, 300 грамів коштує 550 гривень. Ну, так собі. Я трохи розчарована, тому що, ну, це незручно. Взагалі бобінну пряжу люблю через те, що менше хвостиків, якби, да, і, ну, вона якісніша має бути, ніж моточна пряжа, але, ну, стільки вузликів, мене прям це дуже вибісило. Так можна побачити, як в мене йдуть збавляння.
Дуже гарно. Так, і це я просунулась лише рукавом я на цьому тижні в'язала. Далі хочу вам показати готовий жилет. Я вам вставляла про нього підключення, я його вже випрала і висушила. Я його не відпарювала, але покажу так, як є. І ось за цей тиждень, це єдине тут забула заховати ці нитки, а так взагалі всі заховала. Тут також було багатенько ниток, ну, але я вже їх поховала. Так, буду так от якось його вам показувати. Ось з цього моменту в мене було в'язано. І ось стільки, стільки, стільки я пров'язала. Дуже багато. І в мене була така ціль на цьому тижні його закінчити. Ось в мене і так ось ідуть збавляння по рукавам. Ось так в мене вийшла горловина. Я тут не робила велику обробку, бо боялася, що не пролізе голова. Загалом вона пролазить, але якщо б зробила більше, може в кого велика голова, то не пролізла би. Ось так от зробила. Можна ще трошки відпарити, щоб воно тут краще вляглося. Але загалом мені подобається. Можна так навпіл, напевно, скласти. Все одно буде добре видно, да? Ось так це виглядає. Гарний колір. В цілому полотно непогано виглядає. Така чоловіча жилетка. Позаду тут все стандартно, нічого такого. Це єдине, що ці хвости треба сховати. Як бачите, в мене тут навіть невеличкий росточок є. Такий. Можна було б трохи більше в наступний раз зробити, хоча тут, в принципі, непогано. Поміряла на свого коханого, якщо чесно, думала, що жилет дуже широкий і великий. Але поміряла на свого коханого, і він на ньому, ну так, ну не впритик, но так, по тілу. Тобто я зрозуміла, що не такий вже він і великий, як мені здавалося. Я б не сказала, що у мого коханого супер великий розмір. Але, ну, в принципі, достатній такий чоловічий розмір. Тобто це я роблю висновок, що це жилет десь на розмір 50-52 на такого хлопця 185 см буде нормально по довжині. Ну, такого гарного козака. До речі, я не зважила його вагу, я вам підпишу на екрані. Ось така готова робота. І ще одна готова у мене робота є, дуже яскрава.
Це ось ці шкарпеточки. Дивіться, які красунчики. Я їх завершила нарешті. Це жіночі шкарпетки на розмір 36-37. Це шкарпетки для моєї, як це правильно, для свекрухи. От, правда, вже трошки холоди закінчились, ну, але нічого. Вона в приватному будинку живе. Я думаю, їй буде ще на цілу весну і на наступний рік. Дуже такі яскраві шкарпеточки, як ви бачите, вийшли. Мені вони подобаються. Мої улюблені стандартні шкарпетки. Це лицьова гладь, стрічковий мисок, бумеранг, п'яточка з клином підйому, все як треба. І в'язала хеліксом. Подобається мені ця техніка. Я, як бачите, вже їх вибрала і висушила. Я їх давненько вже зв'язала. Резиночка 1 на 1. Я, здається, тут в'язала на 64 петлях. Поближче покажу. Гарненько все вкладається. Це у мене поєднання, це рожева ниточка акцентна, це Alize Artisan, а ниточка Компаньйон це на Кобохо секційна, це в мене залишки. І те, і те залишки, але ще з них залишилися залишки. То вже, напевно, на Scrappy Socks. Ну, просто мені був конкретний розмір треба. Якщо б я вив'язувала просто шкарпетки, то я би ну, вив'язала всі залишки. Але так мені треба був конкретний розмір жіночий, то я вже вирішила, що не буду. Хай вже залишаються. То ось такі на невеличкий розмір вони вийшли. Я їх, до речі, також не зважила, підпишу вам на екрані. Наразі в мене це всі новини. Я вам дуже вдячна за перегляд. Всього вам найкращого. Чекаю вас в коментарях, залишайте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. І до наступних зустрічей. Бувайте!